Сьогодні ми на виставі «Оскар і рожева пані». Виставі, яка змусить глядача поплакати, посміятись і задуматись про своє життя. Цю виставу нам залюбки продемонструє народний самодіяльний драматичний театр міста Горішні Плавні.
«Оскар і рожева пані» – твір сучасного французького письменника та драматурга Еріка-Емануеля Шмітта. Це історія про хворобу, життя і про смерть, про кохання і про Бога. Про таке життя, коли один день дорівнює десятьом рокам.
«Оскар і рожева пані» це матеріал, який написаний від імені дитини, онкохворої дитини, яка живе е, у лікарні. І наш Оскар, він бачить природу хвороби, смерті, е, якоїсь несправедливості життя, він її бачить через призму дитячих очей. І, власне, в цьому є ізюминка цього матеріалу. Ще е, цікавий факт, що Оскар, він написаний у листах. Тобто все те, що ви почуєте, це будуть листи Оскара до Бога. У виставі будуть використані відеоматеріали е, відомого українського фонду «Таблеточки ЮА». Це фонд, який займається е, збором коштів для онкохворих діток. І е, деякі матеріали, ну, їх якби не можна використовувати, але вийшло вийти з ними на контакт, і вони дозволили деякі свої відеоматеріали використати у нашій виставі. Я просто, знаєте, хочу, щоб ми всі після вистави зрозуміли, що нам зараз дійсно дуже всім тяжко, але ми хоч можемо дихати. А є дітки, які сильно хворіють, і вони, знаєте, як вони не продовжували хворіти. Хвороба, вона нікуди не дівається, і їм складно ще, ну, втройне, в чотири рази більше, в п'ять разів більше, і це, і, і це вбиває. Особисто мене вбиває.
Формат вистави незвичний – це вистава-читання, як і локація проведення заходу – культурний центр міської бібліотеки. Так актори були ще ближчими до глядача. Родзинкою вистави стало те, що за акторами не були закріплені жодні з ролей. Всі вони були Оскарами, і це ще раз нагадало глядачам, що біда може статися з кожним. А листи маленького онкохворого хлопчика Оскара змусили задуматись про своє кожного з присутніх.
Лікарня – суперсимпатичне місце, де повно дорослих у гарному настрої, які граються з дітьми. Багато іграшок і рожевих панів, а також друзів, які завжди готові прийти на допомогу, як от Бекон, Ейнштейн або Попкорн. Коротше кажучи, лікарня – це рай, якщо ти належиш до хворих, які радують. Я ж більше не радую. Відколи мені зробили пересадку кісткового мозку, я добре відчуваю, що більше не радую. Коли лікар Дюссельдорф оглядає мене вранці, моє серце завмирає. Я його засмучую. Він мовчки дивиться на мене так, ніби я припустився якоїсь помилки. Хоча я доклав зусиль в усьому, що стосувалося операції. Приймав ліки, дозволив приспати себе, терпів біль і не кричав. Іноді мені хочеться накричати на нього. Сказати, що, можливо, це він, лікар Дюссельдорф, зі своїми чорними бровами продув операцію. Та коли я бачу, який він нещасний, образливі слова застряють у мене в горлі. І що більше лікар Дюссельдорф мовчить, дивлячись на мене поглядом, що просить вибачення, то більше я почуваюся винним. Я зрозумів, що став кепським хворим.
Чому вони прямо не скажуть, що я помру?
Тут Бекон, як усі в лікарні, оглух. Якщо в лікарні вимовити слово «помирати», ніхто тебе не почує. Можеш бути певним. Заляже пауза, і розмова перейде на іншу тему. Я провів цей тест з усіма, окрім бабці Ружі. Тож сьогодні вранці я вирішив перевірити, чи її теж заціпить у цей момент.
Бабцю Ружо, схоже, що ніхто не зізнається мені, що я помру.
Вона дивиться на мене. Невже вона відреагує, як усі інші? Будь ласка, душегубко з Лангедоку, втримайся і збережи слух.
Чому ти хочеш, щоб тобі про це сказали, якщо ти й сам знаєш, Оскаре?
Фух, вона почула.
Як на мене, бабцю Ружо, люди придумали собі лікарню, яка відрізняється від тієї, що існує насправді. І чинять так, ніби в лікарню лягають лише для того, щоб одужати. Тоді як туди лягають і для того, щоб померти.
Твоя правда, Оскаре. Гадаю, ми так само помиляємося і відносно життя. Забуваємо, що воно крихке, ламке та ефемерне. Ми всі вдаємо, що безсмертні. Розкажи все це Богові в листі і попроси його прийти до тебе.
Він може пересуватись?
Певною мірою, не часто, точніше рідко.
Чому він також хворий?
По тому, як бабця Ружа зітхнула, я зрозумів, що вона не хоче мені сповіщати, що ти, Господи, також не здужаєш.
Якщо твої батьки, які помиляються, не вірять у Бога, то чому б тобі не попросити його навідатись до тебе?
До завтра, цілую, Оскар.
Актори, які презентували виставу «Оскар і рожева пані», учасники змішаної групи народного драматичного самодіяльного театру міста Горішні Плавні. Ось це їх місце сили. Саме тут проходять репетиції, тренінги і зустрічі з театральною родиною.
Сьогодні відбулася прем'єра вистави-читання «Оскар і рожева пані». Ми всі дуже хвилювалися, ми всі це, звісно, я і е, учасники, актори, які е, були задіяні у цій виставі. Е, група, на якій був поставлений Оскар, це група змішана. Е, ще в вересні місяці минулого року дуже захотілося зробити такий невеличкий експеримент і набрати вже дорослих людей. Так, дійсно, в нашому театрі є ще старше покоління, яке грає і робить повноцінні вистави. А захотілося спробувати зібрати активну молодь міста, людей, яких ви всі знаєте, і, власне, спробувати з ними вийти на якийсь такий експеримент, який ми вже по висновку, по тому, що ми побачили, нам вдався.